Дорогі друзі, щиро вітаю вас з новим 2024 роком. У ці святкові дні я хочу побажати вам всім здійснення найголовнішого бажання усіх українців – перемоги. Нехай наступний рік подарує кожному з нас повернення найголовнішого – повернення полонених додому, повернення наших воїнів з фронту живими і неушкодженими, повернення домівок до кожного, хто був змушений лишити свою землю. Нехай до кожного з нас повернеться мирне життя без обстрілів і тривог. Ми показали, що вміємо витримувати найважчі випробування і переживати найтяжчі часи. Тож нехай 2024 рік принесе кожному з нас можливість показати, як ми вміємо відновлюватись і зростати. Бажаю щастя і добробуту кожній родині Білоцерківської громади. Нехай Бог береже наших захисників та захисниць. Слава Україні!